Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги антидощові наліпки для автомобіля. Це практичне рішення для підвищення безпеки та комфорту під час водіння. Ці прозорі плівки створені для захисту дзеркал від запотівання, дощу, бруду та відблисків, забезпечуючи чіткий огляд у будь-яку погоду. Завдяки водонепроникному та антибліковому покриттю плівки ефективно відштовхують краплі води, зменшуючи їхнє розсіювання по поверхні дзеркала. Це особливо корисно під час дощу чи туману, коли видимість критично важлива. Встановлення плівок просте та швидке, їх потрібно лише наклеїти на дзеркало, дотримуючись інструкцій.